Ну що, дядя Петя, ти бачиш, щось назбирав вже? Ти назбирав?
О, цілий кульок.
Чого? Покажи.
<laughs> Це Рома знайшов.
Ух ти, оп'ята. Так, ідемо, коротше. Ліс, звісно, тут дуже гарний. Отам от в кінці є така галявинка, отам от, знаєш. І на тій галявинці завжди ми там брили відрами, знаєш. Але, ну, сьогодні, певно, такого не буде, бо нема щось грибів так.
Сухо.
Сухо дуже, хрустить так.
А де Микола?
А Микола що по тяжкому, а він як іде по тяжкому, то це надовго і тяжко. То ми можемо вернутися, він тільки з горшка. <laughs> Ми вернемося, він тільки з горшка злізе.
Ага. Там грибов є.
А? Ну, то від тої бази.
Риба є?
Та щось там ніби є, але бачиш, там каламутно, заросше, не облагороджено. Може, але бачиш, не облагороджено зовсім. Там ловити, напевно, проблемно.
Ну, в лісі я бачу, що там є таке місце, де люди лазять і ставлять, напевно, ну, ловлять рибу.
Ромале. Здоров.
<laughs> А ти бачиш, тут
Ой, йдемо по тій дорозі туди. Та вирізають, вирізають.
Вирізають.
А тут подивишся, зараз на дорозі буде сліди шерсті. Тут кабани не раз ночують. Ось такий слід, він в самому тому.
Вони риють, типу, в
Та. Та, і видно такі аж прилипші клучки шерсті.
Вони рятуються від паразитів.